Як не втратити субсидію? Якщо вам відмовили у пролонгації субсидії через наявні комунальні борги, то маєте 2 місяці для вирішення цього питання. Інакше ви ризикуєте втратити субсидію як мінімум за перші 2 місяці опалювального сезону. До 16 грудня до пенсійного фонду необхідно подати або довідку про погашення боргів, або копію договору їх реструктуризації, або копію ухвали про відкриття провадження у справі, якщо ви оскаржуєте наявні борги у суді. Якщо ж до 16 грудня поточного року ви не встигаєте подати вище зазначені документи, то житлова субсидія буде нараховуватися з місяця, що настане за тим, коли до пенсійного фонду дійде інформація про позитивне вирішення вами питання боргів. Аналогічне правило стосується і громадян, які вперше звертаються за оформленням допомоги. У разі подання заяви протягом 2 місяців з початку опалювального сезону житлова субсидія призначається з початку такого сезону, але не раніше дня виникнення права на її отримання. Якщо ж пізніше, то з місяця наступного, в якому подасте заяву.